Милуй щодня свою кохану, як ненаглядне те маля. Не буде від людей догани, скучати їй не дозволяй. Дозволити собі ти можеш маленький подарунок хоч. На вибір з тістечка, морозив, поласувати десь приводь. Хай почувається мазунка, що ніжиться і спочива. Частуй її частіш цілунком, вона фіалка є нічна. Пестливо як задовольнити? Ти спробуй, вивчи, догоди. У тому радість май велику, з кохання, пристрасті, жади. Коли так любісно і гарно стає постійно обидвом, благословенні ніч і ранок, найблагодатніша любов.